І швиденько дивимося ваші світлини. Нагадаю, тема фото-флешмобу цього тижня – коти, пухнасті, непухнасті, лисі, не лисі, короткошерсті, худі, гладкі, ледачі, грайливі, які хочете. Для нас це важливо. Важливо весна, що прийшла, коти прилетіли. Коти прилетіли. <laughs> Люда, хто до тебе прилетів? Розказуй.
Зараз я розкажу, хто прилетів до наших глядачів. Перша світлина, знайомтеся, це Матильда.
Оу.
Вона дуже розумна киця, але за 4 роки так і не змогла змиритися з присутністю пилососа у квартирі. Ось із таким виразом мордочки Мотя чекає, поки закінчиться прибирання в квартирі. Фото надіслала Анастасія Богач.
А мій котяра, якого звали Степану, так от чекав, коли я пилосос вимкну.
Ну, бачиш, така сама історія. А ось так спить улюбленець Лілії Суяркової. Це котик на ім'я Рижик, йому 4 роки. Він дуже лагідний і дуже ледачий.
Йой. І дуже сором'язливий. Бачиш, мордочки немає там. Далі.
Наступне фото прилетіло до нас із Чернівців. Надіслала його Наталя Діденко.
О.
Чому очі такі великі? Повітрям свіжим дихаю, цитує вона свою кицю.
Та-та-та-та-та. А це віконечко відкрито із якогось столичного клубу. Такі великі очі далі.
Ця світлина від Олени Лютової. Ось що вона пише. Наша Муся прийшла до нас одного літнього вечора, і з того часу вже промайнуло 10 років. Дуже лагідна та дружелюбна.
Вау.
Дуже любить шоколадні цукерки та квашені огірочки. На фото охороняє гусенят від собаки Яші, а він її, ну, дуже боїться.
Знаєш, як зараз в інтернеті називають такі світлинки, пухнастики, там мімімішні?
Мі-мі-мі.
Ні! Мілота.
Мілота?
Та.
Ні, тоді вже милота.
Милота. Або так далі.
Милота, так краще буде.
І ще.
А це фотоквест «Знайди кицю». Бешкетниця добре заховалася. Ось що пише про кицю її хазяйка Юлія Селзер. Мы купили дом за городом и приехали первый раз наводить порядок. Она сама к нам пришла, мы привезли с собой кексы к чаю, и когда на секундочку отвернулись, она уже их стащила со стола. Ну вот уже 2 года живет с нами, отличная мышеловка кекс.
Круто! Когось не відпускає Новий рік, як бачимо, а когось має взяти і отак от загорнути в себе. Це весна, весна, весна. Чудові від вас киці, друзі, котики обов'язково теж надсилайте ще більше фото, доповнюйте історіями та хештегом сніданок_кіт. Не забувайте про наш інстаграм, адреса @сніданок ТСН.